чи Боїнг всередині самої Ерефії став неможливим ще у березні торік, коли відповідні компанії припинили із Росією будь-яку співпрацю. Водночас через міжнародні санкції виникли проблеми і зі спецтехнікою в аеропортах країни-агресора. Тут не вистачає низькопідлогових автобусів, трапів та іншого обладнання. Власного виробництва подібної техніки в Росії, звісно, що немає. Про ці санкції, про те, як вони в принципі впливають на Росію, як Росія відчуває цей вплив, ну і як вона загнеться від цих санкцій, ми далі можемо поговорити з Андрієм Новаком, це голова комітету економістів України. Пане Андрію, мої вітання вам.
Так, вітаю вас, радий вас знову бачити.
Навзаєм. Пан Андрію, розкажіть, будь ласка, давайте ще, до речі, згадаємо цікавий момент стосовно літаків. От ми зараз розказуємо про те, що Росія відправляє на ремонт свої літаки до Ірану, бо інша країна не хоче приймати російські літаки. І тут ми не можемо згадати історію, яка сталася рік тому, коли Росія фактично вкрала літаки в різних компаніях, іноземних компаніях, які перебували в Росії тоді. Вона їх конфіскувала. Пам'ятаєте цю історію? І врешті тепер вона отримала от таку реакцію. А що вона далі буде робити? І коли ці літаки почнуть падати?
Ну, в принципі, цей процес вже пішов, вже е, в Росії розбирають там, умовно кажучи, два літаки для того, щоб обслуговувати один. Тому що запчастин немає, санкції працюють і в забороні постачання обладнання, техніки. Е, і російська авіація, ви розумієте, сучасна, вона була побудована на імпортній техніці, імпортній е, е, обладнанні всіх, практично всіх високотехнологічних деталей. І коли всі ці потоки тепер припинені, то навіть просто обслуговувати, ремонтувати свої літаки вони можуть все менше і менше. І для того, щоб отримати деталі, вони розбирають певну кількість літаків для того, щоб обслуговувати якийсь один. Але плюс паралельно, якщо вже говорити за цю сферу, ви знаєте, що більшість країн світу прийняли вже або заборону, або обмеження на прийом літаків російських авіакомпаній. Тобто і кількість польотів у них зменшена дуже різко, міжнародних, і можливість обслуговувати літаки, які всі імпортні, теж із імпортною технікою. Тому ситуація там буде гіршою фактично з місяця на місяць. Ну, але це якраз зараз, тільки зараз, можна сказати, починають діяти ті десять етапів санкцій, які ми сприймали, що вони не надто жорсткі, що вони дуже повільні, що вони довго приймаються, довго обговорюються.
Але зараз все це починає комплексно діяти з різних боків у різних сферах для російської економіки і російського як промислового виробництва, так і аграрного. Тобто всі сфери в Росії зараз отримують величезний дефіцит техніки, обладнання, запчастин і, відповідно, можливостей навіть обслуговувати, я вже не кажу про виробництво.
Пане Андрію, іноді ми таки можемо почути, що не працюють в Росії санкції проти Росії. Подивіться на Північну Корею, вона живе під санкціями з п'ятдесятих років, і все нормально, і живе, і тому подібне. Але е, мені здається, що трошки забувають, що російська економіка була дуже інтегрована в європейську і в світову. По-перше. По-друге, ну навіть і фінансова система теж була дуже інтегрована. Врешті, російські фінансові інструменти були інтегровані в різні фондові ринки. І тут, якщо їх просто так от відрізати, це буде зовсім інша ситуація, ніж з Північною Кореєю. Ну, тобто, оцей грохот, з яким впаде Росія, буде значно більший.
Ви абсолютно праві, це аналогія як залежність від західного світу в свій час Радянського Союзу. Так, залежність була певна, але вона була мізерна, тільки полягала в тому, що Радянський Союз міг продавати свою нафту, а купляти, знову ж таки, техніку і обладнання. Російська економіка, ви правильно зазначили, набагато більш інтегрована, а це означає, що набагато більш залежна від західної економіки була. І тепер, коли західний світ застосував на сьогодні вже десять етапів санкцій, відрізаючи російську економіку і політику також від західного світу, плюс Росія сама ще себе відрізає своїми нібито зустрічними санкціями, заборонами численними, і в результаті виходить так, що ця е, економіка, яка тридцять років інтегрувалась у західний світ, зараз і сама від нього відходить, і західний світ через російську агресію також хоче відрізати оцю ракову пухлину російську. Вона дійсно зараз для всього світу ракова пухлина. Тому е, дія санкцій буде тільки наростати для Росії, тільки завдавати їй все більше і більше економічної і політичної шкоди. Ну а якщо брати за орієнтир, що в Північній Кореї все нормально, якось вони виживають, ну дійсно більшість північних корейців е, живуть і працюють на норми рису, причому досить скромні. Якщо вважати це нормальним життям, ну тоді туди дорога і росіянам.
Пане Андрій, давайте наостанок. Скажіть, будь ласка, на вашу фахову думку, чи існує кнопка, завдяки якій можна вимкнути економіку Росії?
Ну, в принципі, це не принцип кнопки, це принцип, з чим можна порівняти образно, це такий е, поворотний рубильник, так, який повертають так за кожним обертом.
Угу.
Отак клацає, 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 і все щільніше, щільніше і щільніше. Зараз уже ситуація дійшла до того, що ми спостерігаємо чергову хвилю досить глибокої девальвації російського рубля. От стан національної грошової одиниці – це один з найбільш об'єктивних критеріїв стану всієї економіки країни.
Угу.
Плюс Росія останні декілька місяців, вперше за останні там років двадцять-двадцять п'ять, ввійшла в глибокий дефіцит свого державного федерального бюджету. І цей дефіцит кожного місяця, кожного кварталу також е, зростає. Тобто паралельно девальвація рубля, збільшення дефіциту російського бюджету, різке зменшення залишків їхніх е, резервів, які вони формували в благополучний період високих цін на нафту, і тоді, коли вони продавали цю нафту і газ по всьому світу. Зараз вони паралельно е, втрачають вже більше половини своїх попередніх ринків збуту свого основного товару, газу і нафти, і нафтопродуктів. Тобто з усіх сторін е, отак закручується, затягується, ну, такий зашморг на е, тілі російської економіки.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Андрій Новак зараз був з нами на прямому зв'язку, голова комітету економістів України. Повертаємося до студії. Нагадаю, Ігор Рейтерович та Сергій Биков. Слухайте, панове, а ви ж знаєте, ви ж розумієте, що Росія – це така собі країна, в якій є дуже